А зернята, ну, кинь їй сімушку. О, тихо, тихо, тихо. Ну. Ні, облущено.
Лучше. Це те саме місце, що вона подобала. Без подачі. Дрочить чи що?
О, бач, витягнула.
Та ти що?
Молодець.
Красава.
Та ти не знімай.
Витягнула цього черв'яка.
Нижче, нижче, нижче.
Да-да-да.
О, отак. Блін, класне відео.
Угу.
Це теж боротьба, слухай, їй же ж важко.
Єсть.
Молодець.
Уносить від нас, а то зараз відберемо.
Все-таки вона його достала.
Ну, молодець. Це вона його по кусках жерла сиділа.
А тепер достала всього.
А він, коли його відкусиш половину, він вже починає вилазити назовні, я це помічав. Вона ж як шпателем перерубуєш.
Угу. Причому, враховуючи, скільки вона на нього потратила енергії, там і не так багато в плюс піде. Це якби вона його чомусь не достала, то, мабуть, померла від виснаження.
Ну, вона вже ж їла сьогодні один кіт.
Угу.
Може, це він.
Юра, ти пам'ятаєш темну вежу першу частину, як починається на пам'ять?
Человек в черном скрывался в пустыне, а стрелок его догоняет. Приблизно так.
Я пам'ятаю, ти цитував здорові куски.
Ні, тут там. Тут інше.
Ну, трохи сонце попадає на поховання. Їй повезло, вона залишиться в історії.
Більше того, вона буде мати мільйони переглядів.
<laughs> Ти будеш Я в Facebook хочу сьогодні скинути своє відео.
Я сьогодні в YouTube загружу все.
YouTube, ну скинеш ссылочку. Короче, я завтра йду в замок ранком, заношу їм цю фігню, потім питаю, чи вони вже щось зробили.
Угу. Так. Да, спитай, з якого числа у тебе оформлять.
По дорозі назад я заходжу сюди, ну і вже йду сюди.
Угу, хорошо.
Я думаю, це скоріше буде, чим сьогодні, тому що сьогодні я ще чекав 15 хвилин, поки банк відкриється.
Угу.
Де він не поміщається?
<clears throat> Ти прикинь, якби якісь <clears throat> біологи, чи точніше зоологи хотіли би зняти такий кадр.
Ну.
Де б їм таке взяти? Ситуацію.
Продавати. Ми б могли продати їм за $1000.
Які там досліджують випадки землерийки.
Ну, може, це не унікальний, але інтересний.
Да, цікаві.
Ну, рідкісно.
Рідко така попадається землерийка, яка так не боїться людей.
Вона спочатку боялась.
Да, що я фотик, дивись, як тримаю.
Бо на розкопи її просто лякають, знаєш, ну там 40 студентів, як не почне за нею ганятися з фотиками.
Ну да. Угу.
Вона спочатку бігала як дурна тут від нас.
Ні, вона втікала, да, бігала, але тепер привикла.
Угу.
Вже 7 хвилин їсть. Шкода, що у фотоапараті сіла батарея, там би якість була набагато краще. Все, наїлась?
Що, вже доїла?
Да, тут же ще самий кайф, що